Слізьми, квітами та нагородами зустрічали взвод співробітників ДАІ Києва, котрі повернулися із зони АТО. Вони протягом місяця виконували завдання на сході країни. Сьогодні відбулася чергова ротація просто із небезпечної зони. Подолавши 800 кілометрів, 30 правоохоронців прибули на урочистий плац.
Ніяк не могли дождатися, сьогодні він повертається.
Ольга Пальченко чекає рідного брата просто на дорозі перед полком Державтоінспекції Києва. Місяць для неї тягнувся, наче вічність.
Все від нас, як то кажуть, скриває, як настоящий мужчина, але сказав, що важко.
Під урочисту сирену 10 автомашин заїжджають на територію полку. Родичі хочуть обійняти своїх мужніх бійців, але спочатку урочисте шикування.
Товаришу полковнику, зведений загін співробітників управління Державтоінспекції міста Києва без втрат з завданням справився.
Хліб, сіль, святковий марш, освячення священником, а ще медалі та підвищення у званні. Нарешті, після всіх формальностей можна дати волю емоціям.
Накінець-то я його дождала. Я дуже рада, що він вернувся живий і здоровий.
Протягом місяця співробітники столичної ДАІ працювали на блокпостах, супроводжували військові та гуманітарні колони, патрулювали вулиці Сєвєродонецька, Лисичанська та інших міст. Даївці визнають, спочатку було страшно, але підтримка місцевих дуже допомагала.
І діти приїжджали. У нас нам маленька дівчинка 4 років подарувала декілька малюнків там, з вдячними надписами, які ми повісимо у себе в районному відділі ДАІ.
Коли ми приїхали туди, то ставлення міського населення було приблизно 50 на 50. А коли вже вони побачили, яку справу ми робимо, для чого ми туди прибули, цифра виросла приблизно 80 на 20.
Керівництво столичної міліції обіцяє звернутися до міністерства із проханням заохотити найкращих добровольців. А ті, своєю чергою, всі як один запевняють, якщо буде необхідно, вони знову повернуться на війну захищати батьківщину.
Якщо нам скажуть, що треба повертатися туди, ми обов'язково поїдемо туди і будемо далі виконувати покладені на нас завдання.
Якщо потрібно буде, то ще раз поїдемо.
Дмитро Фордак та Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР 2+2.